Каска. Бачите, в яких вони касках були желізні каски.
Це од них залишилось з якогось.
Так. Ось так весь під'їзд. Бачите? Всім вітання, друзі, на каналі Україна Переможе. І сьогодні ми у місті, де наші військові розгромили рашистів. І місто, яке звільнили наші, наші З С У. Хочу вам показати, що залишилося із аграрного коледжу після руського міра. Це два корпуси, це був адміністративний корпус, а це був гуртожиток. Вони завжди, завжди селилися і селяться зараз там, де садочки, школи, а оці їхні пропагандисти кажуть, що це роблять наші З С У. Ну не завалиться, ні?
А?
Не завалиться?
Ні, ні, ну, воно завалиться це точно колись. Бачите, що наробили.
Отак воно всередині все виглядає.
Дивіться. Оце тут їх у підвалі три. три. Чорний так само тут були.
Кажуть, що ще в підвалі можуть бути трупи. Бачите, як пробивало прямо, прямо сюди.
Да. Ну, кажуть, їх тут витягували і грузили на Урали, і везли.
Та, а хто, хто тут стояв? Ну, пару слів скажіть.
Е, та я не бачила, ну розказували, що як оце їх тут бомбили, тоді Урал під'їхав, і оце трупи виносили, кидали прямо як скот на е, машину і вивозили їх.
А це, да, сюди дітки піднімалися на свої поверхи.
Сюди нам йти, та?
Ось що бібліотека у нас що залишилось. Ото все від бібліотеки залишилось у нас. О.
Сюди йти, та?
Да, да, ось дітки піднімалися у нас на поверхи. Звісно, не передати, яка тут у нас краса була. Тільки ремонти поробили. Директор у нас, слава Богу, такий, що завзятий. Ось дівчатка, другий поверх. Це ось виховательська, де вони собі лігво зробили. Ось тут вони спали, почували, можна сказати, і в туалет ходили.
Тут прямо, та?
Ось у туалет покажу там рядом.
Душ, туалет ось рядом, вони туди ні, ось вони. Ось їхні лігва. Ще воно шкафи, які дівчачі.
Ага.
О.
Це вони тут спали, так? Да?
Да, да. В підвалах.
А що вони прокладки тут носили, так?
Та вони ж вишвирювали, хто їх знає, чим вони тут займалися.
Да?
Ось шкафи.
Читали «Приключення Одіссея».
Ну, то вони вже в бібліотеці походили, які в нас ось шафи у дітей писали. Ось, лежали тут, знаходились. Шпалери всі.
Тут, тут кадирівці були, так?
Та різні були, тут різні. І якути, і, і ці, о, і кацап'йо.
Різні були, так?
Да, да, в нас тут
Лахмоття.
да, обікрали, да, обікрали нас усі магазини, пообкрадали все в нас і сюди стягували.
Дивіться, дивіться, друзі, скільки лахмоття. Отак тут жили рашисти.
Да. Шпалери всі упали.
Урал. Урал.
Ну, ви що, у нас такий ліцей аграрний, наскільки учнів? Нашому ліцею сто тридцять років. У нас ще ковалі тут е, навчалися при пану, о, при панстві, як то сказати, у нас там є, де вони вчилися, старі корпуса. А це новий гуртожиток. І нашому ліцею вже, у нас же ж було воно зразу училище. О, а тепер ліцей аграрний у нас. Оце ось, що поробили, ось, де ховалися. І нашому, я ж кажу, вже сто тридцять років. І ми ж якраз на такій знаходимося території, де в нас пересікаються всі дороги. Всі дороги в нас. І є у нас желі-, желізниця, у нас є, автовокзали в нас є, желізна дорога в нас є.
Ага.
Так що до нас... Ну, це таке все.
Бачите, вони жили, жили по школам, по дитсадкам, займали рашисти. І все нам зіпсували.
Да, все зіпсували, все зіпсоване, все. Все майно, дивіться, під ноги, може, не дай Бог, де.
Всюди, бачите, де були москалі, всюди є наскальні рисунки дикарів. Це вони всюди малювали.
Було, залишали вони, і взуття своє залишали, і форму свою залишали.
Що в нас залишилось?
Кащей. Кащей якийсь тут був. Армія Росії. Дезодорант, воєнторг. Ось такі наскальні рисунки. Це поплавлений чи тепловізор, чи що.
Ось розмінування.
Це місто було приблизно дев'ять місяців окупації, друзі. Люди кажуть, що вони до них, ці рашисти, відносились дуже погано. Притісняли, постійно погрожували смертю. А що можна чекати від загарбників? Що можна чекати від Орди?
Було. Грубили, автомати наставляли постійно, як не на ноги, так на голову. О, і оце, не, не, що він питає, не відповіси, він зараз я тебе уб'ю. Розказуй те, що він питає, должна все пояснювати, це йому розказувати. У нас ж бажання не було з ними взагалі общатися. Ми ховалися в підвали, не хотіли їх бачити, але вони лазили кругом, кругом лазили, ховалися, слідкували, де ми сидимо, заходили в підвал, і там нас автомати наставляли. Заставляли нас, щоб ми, оце ж як референдум був, голосуйте, вам буде хорошо жити. Ну, ми ніхто не голосували, ми паспорта сказали, у нас паспортів немає. Вони тільки знайдемо паспорта, ми вас розстріляємо на місці з вашим паспортом. Ну, отак ми жили з ними. Хорошого ми нічого при них не бачили.
І зараз тут люди прибирають, наводять порядок. Ну, дивіться, скільки вигрібають мін різних, снарядів. Це все, що лишилося від рашистів. Отак люди прибирають після, після москалів, після рашистів. Як важко встановлювати після, після тих...
Ой, дуже тяжко, дуже, дуже, дуже. Після тих уродів, ну, ми не знаємо, як на них сказати. Уроди. У нас забрали всю, считайте, і роботу нашу, і все. У нас обов'язково вихователь.
Це ви тут працювали, так?
Да, і учнів скільки залишилось ось без, без гуртожитка у нас, без учбового корпусу. У нас тут така краса була, так гарно було, що вам не передати. Да, а тепер оце таке уроди нам наробили. Наробили, страшне наробили.
А тепер люди це все прибирають, мусять після них прибирати. Спалювати їхнє лахміття, все. Але нічого, ми все відбудуємо, друзі. Все відбудуємо.